Дорогі українці, вітаю вас. Хочу розпочати з вами відвертий діалог про те, які зміни потрібні в країні, хто повинен робити ці зміни, які будуть результати цих змін і що взагалі таке реформи. Дуже багато йде дискусій в країні про те, які реформи потрібні. Але тут треба давати чесну і відверту відповідь. Через що необхідно Україні пройти для того, щоб ми стали успішною європейською процвітаючою державою? Для того, щоб просто життя змінилось на краще. Треба подивитися на наших партнерів, на наших близьких сусідів, наприклад, Польщу, яка 20 років тому переживала таку ж кризу, як і переживає Україна. Нагадаю Грузію, яка також пройшла складний час трансформації і реформування, змін. Перших 2 роки після початку грузинських реформ в Грузії навіть не було опалення і тепла. В нас цього, Богу дякувати, не відбувається. Але ми платимо набагато більшу ціну, тому що Україна знаходиться в стані війни. В стані війни з агресором, який озброєний до зубів. І так склалось історично, що нам треба вирішувати все одразу і швидко. З одного боку воювати з російськими терористами і обороняти країну, а з іншого боку воювати всередині країни з політичними кланами, з олігархами, з корупцією, з безвідповідальністю. Нам треба воювати з нашим минулим. І ми повинні виграти і на одному, і на іншому фронті. Я усвідомлюю ту критику, яка сьогодні є у кожного з вас. Ціни виросли, національна валюта не є стабільною. 1 200 000 людей зареєстровані як тимчасово переміщені, і цих людей треба влаштувати, і ними також треба опікуватися. Російські терористи знищили заводи і фабрики, і це просто вбиває українську економіку. І, напевно, саме основне навіть не цей фактаж, а те, що всі чекають, щоб це все було дуже швидко, безболісно, і щоб в один прекрасний день ми пробудилися в новій країні. Гарно звучить, тільки так буває в казках. В реальному житті зовсім по-іншому. Я хочу, щоб ми з вами розуміли, як в цьому реальному житті нам стати успішним. Звичайно, що цей успіх в першу чергу залежить від політичної волі вищого керівництва держави. Ви обрали президента, ви обрали парламент, ви призначили всю владу, в тому числі і фактично Кабінет міністрів України. І політична воля тих, хто сьогодні відповідають за долю країни, це перша і основна умова змін в країні. Так, ми як уряд разом з президентом проводимо свою частину складної, але правильної роботи. Ми позбулися олігархів в газовому секторі. Ми підняли податки на найбільш прибуткові також олігархічні види бізнесу. Ми закриваємо схеми ухилення від сплати податків в офшорних зонах. Ми приводимо до європейських стандартів тарифоутворення в енергетичному секторі. Ми розпочали саму амбітну і масштабну програму субсидій для тих людей, які потребують допомоги від держави. Але ми більше не будемо субсидувати і допомагати багатим. А бідний повинен отримати компенсацію від держави. Так у всіх країнах світу. Ми зробили неймовірні кроки в енергонезалежності країни, в першу чергу від північного сусіда. Ми скорочуємо державних чиновників. Ми робимо, хтось скаже, непопулярні кроки сьогодні, але я кажу, що ми будуємо фундамент для майбутнього. І тут спробую так само пояснити, чи можна збудувати хату за один місяць, чи навіть за один рік. Чи можна мати хату без фундаменту? Неможливо. Але як в доброму селі є толока, така сама толока повинна бути в цілому і в Україні. Це коли вся громада робить свій шмат роботи. І наше спільне завдання, як нації, бути об'єднаними перед викликами і давати цим викликам правильну і адекватну відповідь. Реформа – це в тому числі, коли один одному ми допомагаємо виконувати роботу, необхідну для країни. Реформа – це в тому числі, коли ми всі платимо податки. Країна може бути сильною тільки тоді, коли в країні сильні особистості. Це двосторонній процес. Коли кожен громадянин країни бажає успіху для себе і коли кожен громадянин країни бажає успіху для своєї держави. У мене немає жодного сумніву, що ми пройдемо ці складні етапи. Великобританія в 1976 році мала такі самі проблеми, і так само до Великобританії прийшов Міжнародний валютний фонд, який протягнув руку допомоги. До речі, є багато дискусій про те, що таке Міжнародний валютний фонд і що начебто від нас щось вимагає МВФ. Та він від нас взагалі нічого не вимагає. Це ми просимо у МВФ допомоги.
Але для того, щоб отримати фінансування, треба продемонструвати те, що ми змінюємось. От бачите, греки отримали фінансування, а потім перестали змінюватись. Якщо вони перестануть проводити реформи, їхня країна стане фінансовим банкрутом. Ми довели за останній рік, що те, що ми обіцяємо, і те, що світова спільнота визнає за реформи, ми виконуємо. Тому що у нас було два варіанти. Перший варіант – далі брати кредити і купувати на ці кредити обезболюючі ліки. А був другий варіант, який сповідується президентом і урядом, і мною особисто. Нам треба вилікуватися. Ми будемо здорові, і в цьому нам допомагають Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, іноземні кредитори, в тому числі МВФ. Ми не беремо кредити заради того, щоб накопичувати борги країни. І тут треба говорити виключно фактами. Ми в минулому році взяли 9 мільярдів доларів США, а повернули нашим зовнішнім кредиторам 14 мільярдів доларів, які не ми брали. Це Януковичу так широко і щедро приватні кредитори за 3 роки видали 40 мільярдів доларів США. Вдумайтесь. А нам весь світ пообіцяв на наступних 4 роки 25 мільярдів доларів США. Але при цьому, отримавши ці кредити, ми віддали нашим кредиторам, і ще й нам вдалося зменшити зовнішній борг країни для того, щоб не перекладати ці борги на наступні покоління. Що зараз ми робимо? Зараз з МВФ ми робимо те саме. Дорогі кредити ми заміщуємо на дешеві, і ми відверто сказали нашим кредиторам, прийшов час допомогти Україні. Заборгованість перед України перед приватними кредиторами треба реструктуризувати. Я буду робити все для того, щоб зняти боргове ярмо з України і з прийдешніх поколінь. Нам будуть далі допомагати тільки тоді, коли ми будемо демонструвати прогрес і коли ми самі собі здатні допомогти, коли ми будемо вірити у власні сили, коли ми не будемо зупинятися, коли ми не будемо поступати так, як робили всі наші попередники, та й, на жаль, значна частина сьогоднішньої політичної еліти, яка живе минулим, яка розповідає казки і брехню, яка все далі сподівається, що на популістських гаслах можна утриматись у владі. Втриматись у владі можна, тільки країну так більше не можна втримати. Саме тому ми разом з вами ідемо цим шляхом. Шляхом складних змін, шляхом реформ.
Шляхом здорової країни і успішної нації. І спільно ми пройдемо цей шлях. Кожен тиждень, дорогі українці, я буду з вами спілкуватися саме в такому форматі. Пояснювати, що таке реформа освіти, що таке зміни в медицині, як ми міняємо податкове законодавство, що таке децентралізація, чому тарифи саме такі, і як ми будемо виділяти субсидії громадянам України, як нам зменшити енергоспоживання, як нам зробити нашу країну сильною і успішною. І ми це зробимо. До наступної зустрічі!